Пригоди у книзі з казками. Жила була маленька дівчинка на ім'я Емілія. Емілія понад усе на світі любила книжки, особливо казки. Щодня, повертаючись додому, вона брала книжку, вмощувалася в улюблене крісло і читала до самого вечора. Її вірний друг, маленький хом'ячок Пухнастик, завжди сидів у неї на плечі і уважно слухав. Одного дня, коли Емілія пішла з Пухнастиком до бібліотеки, вона знайшла дуже стару запилену книгу, яку ніколи раніше не бачила. Обкладинка була з червоного оксамиту, а на ній виблискували золоті літери «Світ казок». «Це виглядає дуже цікаво», – схвильовано сказала Емілія. Вона обережно відкрила її, і раптом книга почала виблискувати і світитися. Не встигла Емілія озирнутися, як її з Пухнастиком огорнуло променисте світло і затягнуло всередину книги. Коли Емілія та Пухнастик знову розплющили очі, вони опинилися в густому красивому лісі. Дерева були величезні, і всюди щебетали різнокольорові пташки. Але щось було не так. На пеньку сиділа маленька дівчинка в червоному плащі і плакала. «Привіт, я Емілія», – доброзичливо сказала Емілія і присіла до дівчинки. «Чому ти така сумна?» «Я Червона Шапочка», – відповіла дівчинка. Її голос захлинався від сліз. «Я заблукала по дорозі до бабусі і тепер не можу її знайти. Без мене їй буде зовсім самотньо і сумно». Емілія згадала казку про Червону Шапочку і зрозуміла, що повинна їй допомогти. «Не хвилюйся, ми допоможемо тобі знайти дорогу». Разом з Пухнастиком Емілія вирушила на пошуки правильної лісової стежки. Вона пам'ятала цю казку і здогадувалася, де може жити бабуся. Незабаром вони знайшли вузьку стежку, яка вела вглиб лісу. «Це, мабуть, та сама стежка!» – вигукнула Емілія. Через деякий час вони опинилися перед маленьким будиночком з солом'яним дахом. «Здається, це той самий будиночок, в якому живе моя бабуся», – з полегшенням промовила Червона Шапочка. Вона постукала в двері, і бабуся з посмішкою відчинила їх. «Дуже дякую, Емілія і Пухнастику, ви мені дуже допомогли», – радісно сказала Червона Шапочка і обійняла Емілію. «Чому б вам не зайти в гості і не пообідати з нами?» Але не встигли вони прийняти запрошення, як Емілію та Пухнастика огорнуло золотисте світло, і наступної миті вони опинилися в прекрасному замковому парку. Парк був красивим, повним різнокольорових квітів і дзюркотливих фонтанів, але в центрі на листку водяної лілії сиділо жабеня і сумно дивилося у воду.
Що сталося, жабенятко? Лагідно запитала Емілія. Я король жабеня, тихо відповіло жабеня. Мені потрібно перетворитися на королевича. Королівна впустила у воду золотий м'ячик. Без цього м'ячика я не зможу перетворитися на королевича. Це звучить складно, співчутливо сказала Емілія. Але, можливо, ми зможемо знайти цей м'ячик для тебе. Емілія та Пухнастик обшукали весь ставок. Пухнастик навіть заліз на листки лілій, щоб знайти м'ячик. Невдовзі Пухнастик знайшов золотий м'ячик, захований під великим листком. Доклавши трохи зусиль, їм вдалося дістати м'ячик з води і вручити його королю жабеняті. Дуже дякую, вигукнуло жабеня, і в одну мить перетворилося на красивого королевича. Ви врятували мене і допомогли мені знову стати самим собою. Королевич сердечно подякував Емілії та Пухнастику і запропонував їм залишитися в замку, але їх знову огорнуло золотисте світло, і вони перенеслися в інше місце. Цього разу Емілія та Пухнастик опинилися в маленькій затишній хатинці. Біля каміна сиділа дівчинка в забрудненій попелом сукні і мила підлогу. Вона виглядала дуже сумною. Привіт, я Емілія. А ти хто? Запитала Емілія. Я Попелюшка, відповіла дівчинка і глибоко зітхнула. Сьогодні ввечері в замку відбудеться великий бал, але мені немає що одягнути і немає кому мені допомогти. Можливо, ми зможемо тобі допомогти, рішуче сказала Емілія. Разом вони обшукали хатинку і знайшли в скрині стару, але красиву сукню. Емілія та Пухнастик допомогли Попелюшці одягнути сукню та заплести волосся. Коли Попелюшка закінчила, у дверях несподівано з'явилася карета, що сяяла золотим світлом, запряжена білими блискучими кіньми. Яка краса! Вигукнула Попелюшка. Завдяки вам я зможу поїхати на бал. Але не забудь, що ти повинна повернутися до півночі, нагадала їй Емілія. Попелюшка кивнула, подякувала і поїхала на бал у кареті. Емілія та Пухнастик махали їй услід і раділи, що допомогли стільком людям. Але не встигли вони про це подумати, як їх знову оповило золотисте світло. Цього разу вони опинилися на квітковій галявині, де на стовбурі дерева сумно сидів юнак і дивився вдалину.
Привіт, хто ти? З цікавістю запитала Емілія. Я Кравчик, але всі називають мене просто хоробрим Кравчиком, сумно відповів юнак. Я вбив зараз 7 надокучливих мух, але ніхто не вірить, що я хоробрий. Тепер я не наважуюся перемогти велетня, який загрожує нашому селу. Ти хоробрий, навіть якщо ти боїшся, лагідно сказала Емілія. Хоробрість не означає не боятися, а робити правильні вчинки, навіть коли ти боїшся. Ми тобі допоможемо. Разом з Пухнастиком і хоробрим Кравчиком вони вирушили до велетня. Коли вони туди дісталися, то зрозуміли, що велетень не такий вже й поганий. Він просто був самотній і шукав компанії. Разом вони вмовили велетня прийти до села і допомогти людям, а не лякати їх. Дякую, Еміліє, сказав хоробрий Кравчик. Завдяки тобі я зрозумів, що справжня хоробрість йде зсередини. Книга засвітилася, і Емілія та Пухнастик раптом знову опинилися в бібліотеці. Яка пригода! Вигукнула Емілія, обережно закриваючи стару книгу з казками. Пухнастик пискнув на знак згоди і притулився до плеча Емілії. Відтоді Емілія зрозуміла, що кожна книжка може бути сповнена пригод і несподіванок. І вона знала, що вони з Пухнастиком завжди готові поринути в нову історію і допомогти іншим. І так вони жили довго і щасливо, завжди готові до нових пригод, які чекали на них у наступній книжці. Дякуємо, що подивилися нашу казку. Сподіваємося, вона вам сподобалася. Якщо ви хочете почути ще більше цікавих історій, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки, щоб не пропустити нові випуски.